Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Близько о пів на четверту ночі ворог обстріляв селище міського типу Куп'янськ-Вузловий Куп'янського району. Пошкоджено приватне домоволодіння. Сталася пожежа. Попередньо без постраждалих. Протягом доби під вогнем окупантів перебували щонайменше сімнадцять населених пунктів області. Зокрема, ворог обстрілював Ветеринарне Харківського району, Огірцеве, Вовчанськ та Нестерне Чугуївського району, Дворічну, Синьківку, Петропавлівку, Іванівку, Кислівку Куп'янського району та інші населені пункти. У місті Куп'янськ обстрілами пошкоджено три приватні будинки та дві господарчі споруди. Внаслідок удару КАБ по селищу міського типу Борова Ізюмського району пошкоджено будівлю та техніку пожежно-рятувальної частини. Постраждалих серед цивільного населення за добу не зафіксовано. Станом на сімнадцяте листопада із небезпечних громад Куп'янського району евакуювали двісті сімдесят дев'ять дітей. Підлягають евакуації ще п'ятнадцять. Евакуація триває.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
О третій сорок ночі рятувальники шістдесятої державної пожежно-рятувальної частини виїхали на ліквідацію пожежі, яка сталася внаслідок влучання ворожого боєприпасу на приватне подвір'я. Подія трапилась у селищі Куп'янськ-Вузловий Куп'янської громади. Горіла господарча споруда на площі сорок квадратних метрів. Вогнеборці ліквідували вогонь о шостій сорок. Постраждалих немає. Протягом доби у Харкові трапилось три побутові пожежі, на яких постраждали люди. О восьмій сорок три загорілись домашні речі на балконі квартири на четвертому поверсі житлової дев'ятиповерхівки за адресою: місто Харків, вулиця Клочківська, двісті сорок чотири. Власник квартири отруївся чадним газом, проте від госпіталізації відмовився. Вогонь ліквідували бійці першої частини Де Ес Ен Ес о дев'ятій сорок один. Об одинадцятій п'ятдесят два рятувальники одинадцятої державної пожежно-рятувальної частини виїхали на пожежу, яка сталася на проспекті Петра Григоренка, сорок п'ять. На момент прибуття вогнеборців у квартирі на п'ятому поверсі горіли домашні речі на площі десять квадратних метрів. У щільно задимленій квартирі рятувальники відшукали вісімдесятичотирирічну жінку, яка встигла отримати отруєння чадним газом. Її негайно винесли на свіже повітря і передали медикам швидкої. А ще у квартирі знаходились домашні тваринки – два котика і собачка, котрих також врятували рятувальники. О дванадцятій п'ятнадцять пожежу вдалося локалізувати та о тринадцятій повністю ліквідувати. Ймовірна причина виникнення пожежі – коротке замкнення електромережі. О пів на шістнадцяту на вулиці Косарєва, сім А виникло загоряння у квартирі на сьомому поверсі дев'ятиповерхівки.
Там тлів диван на площі пів квадратного метра. Рятувальники восьмої частини встигли врятувати шістдесятивосьмирічного чоловіка, який також встиг отримати отруєння чадним газом. Наразі він госпіталізований до лікувального закладу. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено вісімдесят чотири одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку за добу наші захисники відбили чотири атаки росіян в районах Синьківки та Петропавлівки. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.